Це твоя торбочка?
Да.
Так, держи торбочку свою, і ще одну торбочку.
Ці торбинки з тканини учні третього В класу спецшколи номер два до супермаркету із собою узяли, маючи на меті.
Сьогодні в супермаркет ми прийшли зі своїми е, торбочками для того, щоб наші покупки пакувати ось у такі мішечки з тканини, для того, щоб зменшити використання пластикових пакетів. Ось так впроваджуємо культуру екологічного виховання. Це списки продуктів, які необхідно придбати. Ну що, давайте по черзі.
Капуста, бурак, батон.
Угу.
Банан.
Банан.
Молоко, яблуко, печиво.
Всі торбинки з тканини, в які учні третього В класу пакують товар, напередодні діти шили вдома разом зі своїми батьками.
Наша школа бере участь у акції «Мішечок» за чисту Україну, за Україну без сміття.
До участі у проєкті «Мішечок» у Житомирській спеціальній школі номер два долучилися всі учні, а їх у закладі сто десять. Шили діти свої торбинки на уроках праці.
Затягуємо вузлики, щоб міцно трималася, щоб не поламалася наша сумочка, так? Діти дуже в захваті від цієї ідеї. Вони почали шукати в інтернеті навіть різні написи на свої сумочки. Дуже всім сподобалась тобі торба, якщо ти візьмеш пластиковий пакет, і всі хочуть його також відтворити на своїх виробах.
Я з задоволенням беру участь у конкурсі, бо я хочу жити на чистій планеті.
Мета цього конкурсу, щоб діти зрозуміли, яку шкоду наносить поліетилен природі. І вже від цього ми відштовхувалися, чим же замінити поліетилен. І діти почали шити екоторбинки для участі в цьому проєкті. Десь пошили, напевно, вже близько ста торбинок, але це ще процес триває.
Зараз в Україні реалізовується другий всеукраїнський проєкт «Мішечок».
Всеукраїнський проєкт «Мішечок» в Україні реалізовується вдруге, розповідає організаторка проєкту Юлія Мархель.
Ще з дві тисячі двадцятого року під час карантину він виник за ідеєю і школярів, і, і волонтерів. В минулому році понад вісім тисяч учасників зробили за декілька тижнів проєкту вісімнадцять тисяч мішечків. І досі користуються ними. В цьому році сподіваємося побити власний рекорд в проєкті. Під час самого проєкту у нас відбувається два конкурси – це індивідуальний залік і колективний. Незалежно від віку, статі, ви можете пошити свої мішечки, відмітити School Recycling World в соціальних мережах у Фейсбуці та Інстаграмі. Найкрутіші роботи, які найкреативніші, найпрактичніші, ми їх нагороджуємо і щотижня обираємо декілька переможців. Щодо колективних учасників, школа або позашкільний навчальний заклад, які пошиють в Україні найбільшу кількість мішечків, подадуть е, заявку, а вони виграють суперприз принтер для сублімаційного друку. Конкурс сам буде тривати до дванадцятого травня.
Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.